Щиро вітаю вас, брати і сестри. Христос народився. Сьогодні ми маємо можливість в останній день старого вже, можна сказати, дві тисячі двадцять третього року зібратись разом і пороздумати над нашим життям. Тому я буду говорити сьогодні більше про роки наші, про те, що відбувається наше життя летить, а про Різдво продовжуємо спілкуватися на другій проповіді. А в моїх роздумах хочу, щоб ми разом прочитали місце Святого Письма, яке записано, книга Повторення закону, восьмий розділ, з другого вірша і трошечки нижче, до п'ятого вірша. Повторення закону, другий розділ, ой, восьмий розділ з другого вірша. І пам'ятай всю ту дорогу, якою вів тебе Господь Бог твій по пустелі уже сорок років, щоб упокорити тебе, щоб випробувати тебе і довідатися, що в серці твоєму, чи додержуватимеш ти заповідей Його, чи ні. Він впокорював тебе, морив тебе голодом і годував тебе манною, якою не знав ти і не знали батьки твої, щоб дати пізнати тобі, що не єдиним хлібом живе людина, але всяким словом, що виходить із уст Господніх, живе людина. Одяг твій на тобі не зношувався, і нога твоя не пухла, не пухнула ось уже сорок років. І пізнай у серці твоєму, що Господь, Бог твій, навчає тебе, як чоловік навчає сина свого. По милості Божій ми вже прожили, можна вважати, дві тисячі двадцять третій вірш, рік, і ми з вами прожили другий рік Великої війни, і це слава Богу. Тому що багато хто, знаєте, прогнозує щось, але збувається тільки те, що призначив Господь. І сьогодні ми з вами тут, по милості Божій, я пам'ятаю, рік тому ми дякували Богу за прожитий двадцять другий рік, який був дуже тривожний, але двадцять третій рік він теж був не менш важкий і для всього народу України.
Проте я прочитав місце, яке говорив великий муж Божий Мойсей, яке говорив Бог до народу через нього: пам'ятай всю ту дорогу, якою вів тебе Господь Бог твій. Один автор сказав, минуле треба знати не тому, що воно пройшло, а тому, що відходячи, воно залишило свої наслідки. Життя проходить, і наше минуле залишило в теперішньому якісь наслідки. Наші прийняті рішення, наш вибір, наш досвід життєвий, він залишає наслідки нам на інші роки життя. Ще хтось сказав, якщо ти план... плюєш в минуле, тебе розтопче майбутнє. Тому нам потрібно дивитися назад на пройдений шлях. Тому Мойсей, чоловік Божий, бажає передати ту натхненність, Боже керівництво наступному поколінню. І він говорить, пам'ятай, це час, не час від часу згадувати, чи при певних обставинах, але у свідомості кожного назавжди повинен бути закарбований пройдений шлях. Божі благословіння. Пам'ятати те, що Бог робив у нашому житті. Ми схильні забувати і забувати те, що Бог благословляє нас також. Так само, як схильний був народ ізраїльський забувати. І він в цьому уривку нагадує. І він каже, одяг не старів, нога твоя не пухнула від того, що ти йшов так далеко. Але Бог манну давав, Бог чудеса творив на вашому шляху. Написано, пам'ятай всю ту дорогу. Багато із народу ізраїльського, можливо, готові були б забути окремі якісь етапи їхнього шляху. Були там неприємні моменти, був ропот, було незадоволення, було нарікання на адресу Божу, було всякого, був гнів Божий. Але Мойсей заповів пам'ятати весь шлях, падіння та підйоми, покарання та благословення, тому що у всьому цьому рука Божа. Це уроки майбутнім поколінням. І навіть сьогодні ми з вами дивимося на їхнє життя і беремо приклад для нас.
Невиправну помилку роблять ті, хто вписує в історію лише позитивне, упускаючи негативне. Важливо пам'ятати все. Непопереджене наступне покоління впадає в ті ж самі помилки, які для них можуть стати дуже згубними. Тому написано, пам'ятай всю ту дорогу, пам'ятай і невдачі свої, і успіхи. Пам'ятай, коли ти, можливо, дійшов до того, що на межі зневірення був, можливо, ти ропот допускав в житті, а можливо, були дуже добрі такі етапи і моменти в житті. Все потрібно пам'ятати. І помилки, і успіхи. Далі написано, якою вів тебе Господь Бог твій. Що цікаво, нам потрібно пам'ятати, що не людина, хай навіть сама геніальна, не людина, а всемогутній Бог веде нас. Ось в чому завдаток успіху благополучного завершення шляху. Ми йдемо з вами, і цей шлях непростий. Але благополучне завершення шляху в тому, коли наше життя буде не в особливих руках особливих людей, а в особливих руках Божих. Всемогутній Бог веде нас, і це є дуже-дуже важливо. Хочу ще трішечки звернути увагу на цей текст, де наголосив на важливі моменти. Дивіться, написано, пам'ятай всю ту дорогу, яку вів тебе Господь Бог твій, по пустелі. Ви знаєте, пустеля – це непридатне місце для життя. Це місце досить неприємне, там сухо, там жарко, там не росте нічого, немає води. І зазвичай прирівнюють пустелю до такого якогось важкого періоду в житті. І наш народ, можна сказати, Бог проводить через пустелю, тому що нам дуже-дуже непросто. І, очевидно, і в цьому році буде не легше, а може і важче. Але ви дивіться, що він сказав, що навіть в пустелі Господь Бог вів тебе, Він був з тобою, щоб упокорити тебе, щоб випробувати тебе, щоб довідатися, що в серці твоєму. У важких обставинах Господь працює над нами. Ви подивіться, Він народ, до народу ізраїльського сьогодні й до нас каже, що наша пустеля може бути те, щоб упокорити тебе, щоб випробувати тебе, дізнатися, що в серці твоєму, чи додержуватимеш ти заповідей Його, чи ні. Як важливо нам в цей важкий момент не зневіритись, <clears throat> йдучи по цій пустелі з Богом, не почати нарікати на Бога, а помічати благословіння Його.
Разом з тим, те, що ми переживаємо важкі обставини і в економіці, і в усіх сферах життя, ніхто не голодує в Україні, ніхто не помер від того, що самі базові потреби не забезпечені. Да, є проблем, і їх дуже багато, і це дуже неприємно. Але Бог нас не залишив. Він впокорював тебе, Він морив тебе голодом. Ну, в нас, слава Богу, немає ще такого. Але Господь посилав труднощі різні для народу ізраїльського, щоб побачити щось. І він бачив. Часто бачив те, що наповнювало серце людини. Ви знаєте, серце людини як, як тюбік. І чим він наповнений, те з нього і вилазить. І нас тільки притиснеш, як тюбік, і звідти вилазить рівно те, що в ньому всередині. І коли ми кажемо, а тепер я скажу, що я думаю. Особливо, коли людина розсердилась, да? І коли нас обставини притиснули, а притиснули звідусюди. І коли нам стало важко і неприємно, що з нас витікає? Народ ізраїльський часто роптав. Народ ізраїльський часто роптав на Мойсея, на Бога, на все, що тільки можна. Краще б ми вернулись назад. І це був результат їхнього наповнення серця, нехорошого наповнення. І Господь виховував їх, і Він каже, я хотів показати вам, що не тільки хлібом одним буде жити людина. І Господь сьогодні нам показує, що нам потрібне не тільки матеріальне, бо наше життя не залежить від того, стільки ти всього маєш. Господь і нам, і нашому народу показував і показує сьогодні про те, щоб ми з вами звернули увагу на вічні речі в першу чергу. Щоб ми з вами цінували життям, цінували Господом, цінували один одним, цінували людьми, цінували дітьми своїми. Щоб ми з вами не були затьмарені тільки хлібом насушним. І він каже, пізнай у серці твоєму, п'ятий вірш, що Господь Бог твій навчає тебе, як чоловік навчає сина свого. Господь наш батько, Він нас любить. Да, ми не знаємо відповіді на питання, чому у нас війна.
Чому саме у нас такі важкі обставини ми переживаємо? Але в цілому ми читаємо, Господь сказав, що так буде. Повстане народ на народ і царство на царство. І будуть війни. Тому, коли почуєте про війни, не лякайтесь, бо цьому належить статись. Якщо за великим рахунком подивитись на історію, на те, що описує Біблія про останній час, то кращого в світі не буде. Глобально кращого не буде. Буде світ іти до все більшої і більшої складних обставин, поки не прийде Антихрист і наведе тимчасовий порядок, а люди йому почнуть поклонятись. Ну, то вже інша тема. Сьогодні ми дивимося на минулий рік і дякуємо Господу за те, що Він був з нами. І нехай ми прислухаємося до цих слів, щоб пам'ятати те, що Господь був з нами, подякувати Йому за це. І попросити, щоб в наступному році Господь був з нами, щоб Він явив чудеса на нашій землі, щоб Він явив чудеса в нас, всередині нас. Бо, проживаючи важкі обставини, людина здатна змінюватись і задумуватись над важливими речами. Нехай в новому двадцять четвертому році Церква Воскресіння Христове буде такою духовною сім'єю для багатьох людей, лікарнею для тих, хто хворий душею, місцем, де чекають, приймають кожного, хто шукає Бога. Нехай завжди для нас лише Христос буде джерелом життя і щастя. Нехай Він буде джерелом потіхи, справжньої потіхи. Тільки Він дає повноту життя, створює із спасенних людей царство по-справжньому не від світу цього. Нехай Господь допоможе, щоб ми і словом, і ділом явили цьому світу Божу любов. Згадайте свій прожитий двадцять третій рік і просто згадайте те, де Господь вам, може через інших людей, може через якісь обставини, але Він допоміг вам, Він потурбувався про вас. І знайдіть слова подяки для Господа. Хочу сказати <clears throat> невеличке побажання, тому що дасть, якщо Господь продовжить наше життя, ми побачимося вже в новому році. Є такий місіонер Авраам Байбл, його звати. Йому вже вісімдесят з лишнім років, ну він вже понад тридцять років в Україні трудиться.
Він сказав, якщо ви хочете мати результати, яких у вас ще не було, вам потрібно почати робити те, чого ви ще не робили. Тобто, якщо подивитись, кожен каже, я б хотів би, щоб в житті і те, і інше змінилось. Я бажаю тобі з новим щастям, з новим, з новими успіхами. Але от виходячи з цього вислову, я бажаю у новому році, щоб кожен із нас в тій чи іншій сфері почав робити те, що ви не робили раніше. І у вас будуть нові результати, яких не було ніколи. Наприклад, можливо, це в сімейному житті. Можливо, ви своїй дружині рідко говорили «я тебе люблю», а в новому році будете кожен день це робити. У вас будуть результати другі. Можливо, ви посуд не мили, почніть мити його. Я до чоловіків. Здивуйте, почніть робити те, що ви не робили раніше. Можливо, ви дітей рідко обіймали. Робіть це частіше. Можливо, у суспільному житті ви не жертвували гроші на підтримку армії. Здається, та що я можу, воно все таке дороге, в мене і так гроші мало. Але нас багато, нас дуже багато. І наше трошки в сукупності це дуже багато. Почніть робити те, що ви не робили. І якщо ви не брали, може, участі в суспільному житті, може, мало старались, почніть старатись. Зробіть це, те, що ви не робили. А якщо ви хороше робили, продовжіть його. Будьте активними, будьте тими, хто на своєму місці робить те, що може. У духовному житті подумайте, що ви не робили, що може дати вам гарні результати. Можливо, ви молились до Господа так, як притисне. Спілкуйтесь з Богом кожен день. Спілкуйтесь не один раз в день. Спілкуйтесь більше. Якщо ви є частиною церкви, і ви ні в якому участі в служінні не берете, почніть це робити, і у вас будуть інші результати. Можливо, хтось знає про Бога, але ще не з Богом. Прийдіть до Нього. Зробіть це рішення, ваше життя набуде зовсім іншого змісту і наповниться зовсім іншими результатами. Нехай двадцять четвертий рік стане роком нових результатів, досягнень, але з Богом. З Богом. Ми так багато надіємося на себе, на власне зусилля, на інших людей, але це така неправильна надія. Нам потрібно старатись але з Богом. І сказати: Господи, я дивлюсь в майбутнє з Тобою. І я хочу подумати і зробити в своєму житті в тій чи іншій сфері те, що я не робив раніше. І прийдуть такі плоди, яких не було раніше. Можливо, ви раніше нікому не казали «прости мені». Скажіть, помиріться з кимось. Можливо, ви комусь зробите добру справу, яку хтось абсолютно не сподівався. Зовсім. І це буде чудові плоди у вашому житті. Нехай Господь благословить всіх нас, щоб ми, не дивлячись ні на що, в майбутнє подивилися з надією. Десь так в кінці року трошки пішло на, на спад. І так якесь трошки, ну, не скажу, що депресія, а якась така е, ниття. Нам все пишуть, або е, якісь там аналітики, які живуть взагалі на іншому континенті, а вони краще за нас знають, що у нас робиться. А ми їм віримо. Я скажу так, що коли діє Бог, Він діє не так, як думає людина. Тому про Україну ми ще поговоримо, бо ми будемо сьогодні молитись за Україну і дякувати за прожитий рік, і окремо цьому час присвятимо. Але я хочу просто сказати до нас слова надії. І ці слова надії в тому, що Христос народився, у нас тут було. І Він приніс нам справжню надію. Нехай ця надія буде і в двадцять третьому році, і піде з нами в двадцять четвертому, бо вона захована в Ісусі Христі. Нехай Він буде нашою надією. Амінь.